Усім привіт! Це канал Alpha Centauri, і сьогодні без зайвих передмов ми переходимо до новин. Дональд Трамп таки вніс кандидатуру підприємця Джареда Айзекмана на посаду директора НАСА. Ще на початку свого президентства Трамп обіцяв посаду саме цій людині, проте передумав після того, як публічно побив горщики з Ілоном Маском, адже Айзекман є другом підприємця і саме Маск лобіював його призначення. Цікаво, що анонс номінації відбувся саме в той момент, коли чинний голова НАСА Шон Даффі, що суміщає цю посаду з посадою міністра транспорту країни, почав конфліктувати зі SpaceX через запізнення програми Starship та можливий зрив строків місії Artemis 3, що має доставити американських астронавтів на поверхню місяця. Про цей конфлікт ми коротко розповідали в попередньому випуску дайджеста. Якщо говорити суб'єктивно, думка нашої редакції не змінилася. Айзекман – чудовий кандидат. Відносно молодий підприємець, філантроп, який підтримував Україну з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Він сам літав у космос в рамках приватної програми Inspiration 4 Polaris і став першим приватним астронавтом, що виконав короткочасний вихід у відкритий космос зі спеціально переобладнаної капсули корабля SpaceX Crew Dragon. Айзекман має багато зв'язків у бізнесі, його поважають як астронавти, так і, наприклад, пілоти повітряних сил США, адже він є засновником приватної школи вищого пілотажу. Плюс сам факт повторної номінації Джареда на посаду демонструє його стійкість у мінливому політичному світі епохи Дональда Трампа. Він спокійно перечекав всі бурі навколо своєї особи, м'яко відбив абсурдні звинувачення опонентів і тепер може нарешті посісти заслужену посаду. Подивимось, що відбуватиметься далі, адже американському конгресу ще належить розібратись з бюджетним шатдауном. Навряд голосування за нового голову НАСА відбудеться раніше. До тих пір обов'язки директора виконуватиме вже згаданий Шон Даффі. Британський стартап Blue Sky Space розробив першу у світі приватну орбітальну обсерваторію. Основним завданням невеликого космічного апарату, що отримав ім'я MOVE, стане дослідження спалахової активності зірок з метою виявлення світил, які створюють найбільш безпечні умови для своїх планет. Обсерваторію було побудовано менш ніж за 3 роки, її оснащено ультрафіолетовим спектрометром, модифікованим спеціально для спостереження спалахів на зірках. Ці спалахи несуть високоенергетичні частинки разом з рентгенівським і ультрафіолетовим випромінюванням і за достатньої сили можуть руйнувати атмосфери планет, перешкоджаючи розвитку життя. Останньою спеціалізованою місією, здатною вести подібні спостереження, була завершена в 1996 році американо-європейська Explorer 57.
На даний момент такі вимірювання може зробити легендарний телескоп Хаббл, проте доступність спостережень за його допомогою дуже обмежена. Відчуваючи підвищений інтерес до екзопланет, Blue Sky Space вирішила покрити зростаючий попит і продавати зібрані своєю обсерваторією дані ученим з усього світу за моделлю річної передплати. Незважаючи на початковий скептицизм наукової спільноти щодо задуму компанії, 12 університетів вже підписалися на отримання даних, вони почнуть надходити до них наступного року. МОВ же відправиться на орбіту не раніше 10 листопада поточного року в складі місії SpaceX Transporter 15. Обсерваторія буде працювати на орбіті висотою близько 500 кілометрів. Очікується, що вона прослужить не менше 3 років, а в майбутньому її замінять нові телескопи компанії. Американська компанія Stoke Space, що розробляє повністю багаторазову ракету, залучила великі інвестиції. Стартап отримав 510 мільйонів доларів в рамках раунду фінансування серії D, який очолив фонд USIT за участю Breakthrough Energy, Toyota Ventures і ще 8 інвесторів. Крім того, Stoke Space отримала боргове фінансування в розмірі 100 мільйонів доларів від Silicon Valley Bank. Це вже другий інвестиційний раунд стартапу за поточний рік. Загальна сума зібраних компанією коштів сягнула позначки в 990 мільйонів доларів. Отримане фінансування дозволить Stoke Space розширити виробничі потужності і прискорити розробку своєї ракети «Нова». Цей двоступеневий носій обіцяє бути повністю багаторазовим за рахунок унікальної конструкції другого ступеня, який оснащений теплозахисним екраном з регенеративним охолодженням і киснево-водневим двигуном з 24 камерами згоряння. У витратній конфігурації максимальна вантажопідйомність ракети складе 7 тонн, а у повністю багаторазовій – 3 тонни. Носій заповнить нішу між ракетами легкого класу, такими як «Альфа» від компанії Firefly Aerospace, і ракетами важкого класу типу «Вулкану» від ULA. Цього року Stoke Space провела вогневі випробування двигунів обох ступенів «Нова» в режимі імітації реального польоту. Компанія також продовжує переобладнання під свої потреби стартового комплексу LC-14 бази космічних сил США на мисі Канаверал. Завершити ці роботи планується на початку наступного року, проте точна дата першого запуску «Нова» поки не названа. Іспанський ракетобудівний стартап PLD Space має намір наростити темпи виробництва двигунів. До кінця поточного року компанія розраховує випускати один двигун TRPL-C кожні 2 тижні. Таким чином, PLD Space планує підготуватися до регулярних запусків своєї ракети. Йдеться про Міюра 5 – двоступеневий носій легкого класу вантажопідйомністю 1000 кг.
В середині жовтня компанія завершила остаточний розгляд конструкції ракети, підтвердивши її готовність до масового виробництва. Крім того, у співпраці з Національним центром космічних досліджень Франції PLD Space завершила перший етап оцінки безпеки польотів. Це дозволить їй проводити пускові операції на території Гвіанського космічного центру, звідки і буде стартувати Міюра-5. Компанія виготовила 8 паливних баків першого і другого ступенів цієї ракети, причому прототип першого ступеня вже пройшов випробування на розрив внутрішнім тиском. Так інженери перевірили її структурні характеристики при кріогенних температурах і екстремальних тисках. У жовтні PLD Space також розпочала кампанію вогневих випробувань вакуумної версії двигуна TRPLC, який буде приводити в рух другий ступінь Міюра-5. Щойно ця кампанія буде завершена, стартап негайно перейде в режим нарощування виробництва своїх киснево-гасових ракетних двигунів. З урахуванням досягнутого прогресу до кінця року PLD Space планує мати в розпорядженні повністю зібрану ракету. Після цього компанія почне передстартову підготовку. Дебют М'юра 5 очікується в 2026 році. Компанія Hyimpulse отримала інвестиції в розмірі 45 мільйонів євро. У німецький ракетобудівний стартап вклалися як приватні інвестори, що внесли 15 мільйонів євро, так і державні структури, на частку яких припало решту фінансування. Таким чином, сукупна сума залучених компанією коштів сягнула 74 мільйонів євро. Отримані інвестиції дозволять Hyimpulse наростити виробничі потужності і завершити кваліфікаційні випробування двигуна ракети SL-1. Цей триступеневий носій вантажопідйомністю 600 кг буде оснащений гібридними моторами, що використовують в якості паливної пари рідкий кисень і парафін. Робота агрегату була протестована в ході випробувального польоту суборбітальної ракети SR-75, що відбувся в травні 2024 року, комерційні запуски якої почнуться в наступному році. А от перший старт орбітальної ракети Hyimpulse відбудеться пізніше. Він очікується не раніше 2027 року. Три найбільші європейські аерокосмічні компанії Airbus, Leonardo і Thales оголосили про плани об'єднати свої космічні підрозділи в спільне підприємство, щоб посилити позиції Європи на світовому ринку. Компанії підписали відповідний договір про наміри 23 жовтня. Очікується, що в новому підприємстві буде задіяно близько 25 тисяч співробітників з усієї Європи, що працюють у сфері супутників і космічних послуг. Але до його складу не увійдуть пускові підрозділи. Сукупний дохід нової компанії на основі даних 2024 року оцінюється в 6,5 мільярди євро, а її портфель замовлень розрахований більше ніж на 3 роки вперед. Airbus отримає в спільному підприємстві частку в 35%, Leonardo і Thales по 32,5%.
Ця ініціатива, що отримала назву Project Bromo, розробляється вже більше року. Її основне завдання – консолідувати космічну діяльність з метою досягнення масштабу, необхідного для конкуренції з великими американськими компаніями. За словами глави підрозділу космічних систем Airbus Defence and Space Алена Форе, європейський космічний ринок надто фрагментований, і об'єднання дозволить використовувати сильні сторони всіх трьох компаній. Директор Європейського космічного агентства Йозеф Ашбахер заявив, що злиття може зміцнити європейську індустрію і зробити її більш конкурентоспроможною на світовому ринку. При цьому він зазначив, що створення єдиного великого гравця змінить ландшафт європейської космічної галузі і вимагатиме перегляду підходів до промислової політики та закупівель. Зараз компанії продовжують роботу над антимонопольними та іншими юридичними аспектами угоди. Очікується, що з урахуванням отримання дозволів регуляторів, яке зможе зайняти до 2 років, спільне підприємство запрацює не раніше 2027 року. Учені розробили новий метод картографування плямистості віддалених зірок, використовуючи спостереження з місії НАСА за екзопланетами, що перетинають диски своїх світил. Модель базується на техніці, яку дослідники використовують вже десятиліттями для вивчення зіркових плям. Нова модель, що називається Starry Starry Process, може допомогти дізнатися більше про атмосфери планет і потенційну придатність для життя, використовуючи дані з телескопів, таких як майбутня місія НАСА «Пандора». Супутник НАСА TESS Transiting Exoplanet Survey Satellite і космічний телескоп Кеплер, який вже виведено з експлуатації, були розроблені для виявлення планет за допомогою транзитів, тобто спадів яскравості зірок, що виникають, коли планета проходить перед своєю зіркою. Ці вимірювання показують, як світло зірки змінюється з часом під час кожного транзиту, і астрономи можуть розташувати їх на графіку, який називають кривою світла. Зазвичай крива світла транзиту плавно спадає, коли планета починає проходити перед поверхнею зірки. Вона досягає мінімальної яскравості, коли планета повністю знаходиться перед зіркою, а потім плавно підіймається, коли планета виходить і транзит закінчується. Вимірюючи час між транзитами, учені можуть визначити, як далеко планета знаходиться від своєї зірки, і оцінити температуру її поверхні. Кількість світла, що втрачається зіркою під час транзиту, може розкрити розмір планети, що в свою чергу здатне дати підказку про її склад. Однак час від часу крива світла планети виглядає більш складною, з меншими спаданнями і піками, доданими до основної дуги. Учені вважають, що ці темні особливості поверхні, схожі на сонячні плями, які ми бачимо на нашому сонці, і є зіркові плями. Загальна кількість плям на сонці змінюється протягом 11-річного сонячного циклу. Учені використовують їх для визначення та прогнозування прогресу цього циклу, а також спалахів сонячної активності, що можуть вплинути на нас тут, на Землі.
Подібно до цього, зіркові плями – це прохолодні, темні тимчасові ділянки на поверхні зірки, розміри та кількість яких змінюються з часом. Їхня мінливість впливає на те, що астрономи можуть дізнатися про транзитні планети. Учені раніше аналізували криві світла транзитів, екзопланет та їхніх зірок-господарів, щоб розглянути менші спади та піки. Це допомагає визначити властивості материнської зірки, такі як загальний рівень плямистості, кут нахилу орбіти планети, нахил осі обертання зірки порівняно з нашою лінією зору та інші фактори. Нова модель використовує криві світла, що включають не лише інформацію про транзит, але й обертання самої зірки, щоб надати ще більш детальну інформацію про ці властивості світил. SpaceX нарешті опублікувала оновлення щодо програми Human Landing System. Подивімося, що там цікавого, і паралельно будемо підглядати за будівельними майданчиками компанії за останні 2 тижні. Документ написаний з наголосом на тому, що основні ресурси, що вкладаються в програму Starship, є власними ресурсами компанії, а для посадкового модуля за програмою HLS NASA платить відносно небагато і лише після завершення заздалегідь обумовлених етапів, яких вже пройдено 49. Тож гроші американських платників податків не витрачаються на амбіції SpaceX. Компанія пишається великим обсягом проведених випробувань і готується до переходу на третє покоління ракети, яке включає в себе використання рапторів третьої версії. Їх все більше привозять в Макгрегор для випробувань. Найбільший номер двигуна, який вдалося прочитати – 54. Найімовірніше, це вже серійні трійки, і якщо вони пройдуть випробування, то їх встановлять на обидва ступені для 12-го випробувального польоту. Starship S-39, перший корабель третьої версії, в цеху вертикального складання отримав передостанню секцію. А на третьому щорічному саміті з космічної економіки в Каліфорнійському університеті в Орландо віце-президент SpaceX з запусків Кіко Дончев заявив, що 12-й політ може відбутися вже в січні. Перед цим перший ступінь третьої версії Booster 18 буде вивезено на новий стартовий стіл для випробувань вже найближчими тижнями. SpaceX поділилася безліччю проведених випробувань компонентів для посадкового модуля. Це і системи контролю місячного оточення разом з системами життєзабезпечення корабля, кваліфікація андрогінного стикувального вузла для Orion Starship, що буде використовувати датчики Dragon Eye, зараз використовувані на кораблях Dragon 2 для стикування з МКС. До слова, прототип Dragon Eye літав ще на шатлі в 2009 році.
Було проведено випробування повнорозмірних посадкових опор на імітованому місячному реголіті. Швидше за все, це той таємничий стенд в Макгрегорі, де високі будівельні ліси завісили білою тканиною з усіх боків. Також перевірили захист від мікрометеоритів і космічного сміття, включаючи ілюмінатори. Продемонстрували архітектуру програмного забезпечення, включаючи те, що відповідає за посадку. Готовий комплексний план місячної місії, був показаний модуль енергопостачання, продемонстрований радіозв'язок, ліфт і шлюзовий відсік разом зі скафандрами Axiom. Також НАСА показали медичну систему і стенд для перекачування палива. Усього для Starship компанія запланувала 5 стартових столів. Подивимось, як з ними йдуть справи. А саме з тими трьома, що знаходяться на різних стадіях будівництва. Другий стартовий стіл в Техасі, з якого і повинні літати старшипи нового покоління, майже добудували і постійно проводять тести різних систем. Особливо помітні ті, де беруть участь системи подачі води. Поруч ефектно розпилюють табуретку старого стартового столу. А на LC-39A нарешті встановили стіл, такий самий, як на другому майданчику в Starbase. А відставання між цими двома майданчиками близько 6 місяців. Чекаємо першого запуску ракети третьої версії з Техасу, і якщо все буде добре, то близьких за часом стартів з обох майданчиків для тесту стикування і перекачування палива на орбіті. Також у Флориді зростає каркас гігантського цеху вертикального складання. На завершення додамо, що з'явилися чутки, ніби SpaceX отримає 2 мільярди доларів на створення супутників стеження за ракетами для програми Golden Dome. Це саме та система протиракетної оборони США, яку придумав як ідею і втілює в життя Дональд Трамп. Підіб'ємо підсумки по запусках минулого місяця. У жовтні світ побачив 25 орбітальних стартів, на 7 більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Майже дві третини з них було здійснено зусиллями США. Скарбничка штатів поповнилася 16 запусками, 15 з яких виконала компанія SpaceX, а один Rocket Lab. Серед американських стартів не було жодного, який би заслуговував на особливу увагу. На іншому боці планети у КНР відбулося 8 запусків, серед яких можна відзначити старт ракети Gravity One компанії Orienspace, що відбувся з морської платформи. А також запуск пілотованого космічного корабля Shenzhou-21 з екіпажем з 3 осіб на орбітальну станцію Тяньгун. Ще один старт жовтня виявився на рахунку Японії. Ракета H3 запустила до МКС вантажний космічний корабель HTV-X1, У своїй дебютній місії він доставив на станцію понад 4 тонни корисного навантаження. З цікавих суборбітальних стартів минулого місяця варто відзначити черговий вже 15-й туристичний запуск ракети New Shepard компанії Blue Origin з 6 пасажирами на борту, а також запуск HASTE – суборбітальної версії Electron компанії Rocket Lab, про корисне навантаження якої, як завжди, нічого не відомо. Ну і, безумовно, на увагу заслуговує успішний 11-й випробувальний політ ракети Starship. Ми детально розбирали його на нашому каналі пару випусків тому. Також на нашому каналі обов'язково подивіться відео, що вийшло минулої суботи. В ньому ми детально розповідаємо про історію прогнозування і дослідження погоди. Від перших сигнальних веж у Сполучених Штатах до надсучасних супутників та величезних дата-центрів, що постійно обробляють актуальну інформацію і дають нам прогнози не на добу-дві уперед, а на цілий тиждень. Посилання на відео, як завжди, знайдете в описі. Говорячи про підсумки минулого випуску, головними подіями ви тоді обрали плани щодо доставлення вантажів прямо через навколоземну орбіту та спеціальний місячний апарат розробника двигунів Falcon 9 Томаса Мюллера. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими, у коментарях, а ми у наступному випуску порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитись на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це і були всі цікаві пропущені події минулого місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!